Вітаю! Мене звати Валерія, мені дев'ятнадцять років. Мій зріст метр шістдесят дев'ять, а вага п'ятдесят чотири кілограми. Я студентка третього курсу, навчаюсь на акторку кіно і телебачення в Київському національному університеті культури. Найбільше, чому я віддавала і віддаю перевагу, це хореографія. Займалась нею п'ятнадцять років свого життя. У вільний час я люблю малювати, читати книги, готувати, а також дивитись документальні фільми. Я люблю в собі щирість і відкритість. Це те, чого потребує зараз світ. І, напевно, якщо таких людей навколо буде більше, світ стане краще. Я дуже рада, якщо ви додивились візитівку до кінця. Сподіваюсь, зустрінемось на знімальному майданчику.